Усім вітання! Про нього написано тисячі книжок, знято сотні фільмів. Ми штампуємо його стандартні фрази, думки, портрети та погруддя. Утім, таємниця феномену Шевченка досі не розгадана. З вами Буюн Юлія, і це програма «Літературне життя без прикрас».
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Сьогодні мої кореспонденти поговорять з Тарасом Шевченком. Без прикрас, цензурування та канонізації. І ми починаємо!
Доброго дня! Раді вітати вас у нашій студії.
Доброго здоров'я!
Нам відомо, що народилися дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року у селі Моринці в закріпаченій селянській родині. Розкажіть нам, будь ласка, цікаву історію з вашого дитинства.
Так, все вірно. Цікаве запитання. Що ж, одного разу я пішов шукати стовпи, які тримають небо. На жаль, я їх не знайшов. Проте дорогою мене зустріли чумаки, які відвезли мене додому. Того ж вечора я розказував своєму брату, що бачив стовби, які тримають небо там, де сонце сходить.
Дуже цікава історія. До речі, у вашій родині було п'ятеро дітей. Як складались ваші стосунки з братами та сестрами?
Я любив усіх своїх братів і сестер, але особливий зв'язок в мене був зі моєю старшою сестрою Катериною. Вона була за няню для мене, доглядала за мною маленький. Я був до неї дуже прив'язаний.
Дуже дякую за щиру відповідь. Моя колега вже готова мене замінити.
Ми вважаємо, що Шевченко не вусатий дід. Найпопулярніше зображення Тараса Григоровича – портрет з вусами та задумливим лицем. Чи це правда?
Я був душею компанії, любив балагурити, навіть в казематах тримався на позитиві.
Неочікувано, деякі джерела повідомляють, що ви обожнювали гарно одягатись та купували доволі дорогий одяг. Підтвердіть або спростуйте ці чутки.
Це цілковита правда, що швар та моя смушева шапка та комір – це тогочасний петербурзький шик, а не звичайний одяг.
Ого, дивовижно! А про кохання вас вже готова розпитати моя колега.
Чи була у великого поета, художника, драматурга історія справжнього кохання?
Мені ж, мій Боже, на землі, подай любов, сердечний край, і більш нічого не давай.
Неймовірно красиво. Нам відомо, що у віці сорок п'ять років ви закохався у двадцятирічну наймичку Ликеру Полусмак.
Ба більше, збирався одружитися, готувалися до, готувався до весілля, купував посаг, але не судилось.
Ми вам співчуваємо, проте нам все-таки цікаво, які жінки подобалися Шевченкові.
Жваві, такі, щоб земля горіла на три сажні. Жінка, на мою думку, мала бути лагідною та енергійною.
А й справді, було дуже цікаво поспілкуватися.
Тараса Шевченка в основному знають як митця слова. Однак, на наше переконання, потрібно все більше розповідати про вашу творчість. Як ви вважаєте?
Поезія і живопис тісно пов'язані між собою. Через поезію краще пізнаються полотна. Картини водночас органічно доповнюють віршовані рядки.
Дослідники Тараса Шевченка стверджують, що за життя ви намалювали тисячу триста картин, малюнків, ескізів тощо, з яких до нас дійшли тільки вісімсот тридцять п'ять робіт.
Мені боляче, що велика кількість моїх творів втрачена.
Тарас Шевченко як художник займає одне з найпочесніших місць в українському художньому світі. Дякуємо вам за вашу творчість.
За життя ви прожили в Україні п'ятнадцять років, у чотирнадцять років Шевченко виїхав з України з своїм помічником Енгельгардтом, якому прислужував з дитинства. Потім ви приїжджали в Україну тільки погостювати. Що для вас є батьківщина?
Де б я не був, я завжди згадував своє село, поля, з гордістю говорив про героїчну історію свого народу і всією душею рвався до України. Україна – це священне слово. Хотів бачити Україну вільною, щасливою.
Але ж ви не чекали, поки народ сам звільнить з панського гніту, а боролися.
Воїн у бою б'ється мечем, а поет своїм словом. І кожен вірш – це біль серця за кожен розтерзаний рідний край.
Що б ви сказали своїм нащадкам?
Наша дума, наша пісня не помре, не загине. Ось де люди, наша слава, слава України!
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.